До речі, так, конкуренція. Нащо ви пишете пісні? Зупиніться, я вас прошу, остановітесь.
Яку ви пораду можете дати молодому гурту, молодим виконавцям, а- але неправильно?
Правильно. Вкладайте всі гроші в піар, вам треба піар, таргет, обов'язково платні плейлісти, всі гроші туди. Типа, і все буде класно.
Не будьте впевнені в собі. Вам це не треба взагалі.
А протилежне: менше облич і не розвиваємось далі.
Якому саме гурту і виконавцю?
Будь-якому. Можливо, дисципліна сто двадцять, але
Ні, то ж- Блін, шкода, але кожному гурту треба окремі поради давати. Це ж неможливо.
Спати з, з кимось заради <laughs> чогось.
Сумніватися в собі.
Окей, запам'ятаємо.
Е, вкладіть всі гроші вже. І візьміть кредити. І не віддавайте їх.
Клас.
Тому ну, в мене немає якихось протилежних. Я за те, щоб всі працювали і цей український шоу-бізнес розширювався. Він дуже тут багато є місця для нас всіх. Тому е, я хочу бачити більше облич.
Ігнорувати студію. Ігнорувати е, нові пісні.
Не працюйте. Не вірте в себе.
Не починайте.
Ну, міг би сказати, знайдіть продюсера, так? І з- зараз це було би протилежно, але в мене є продюсер, тому не скажу, що це протилежно.
Не слухайте інших крутих виконавців, не надихайтеся ними.
Не живіть.
<laughs>